Друзі, вітаю вас на каналі Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні вашій увазі представляємо ось такий шикарний Renault Kadjar дві тисячі вісімнадцятого року на автоматі з двигуном один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат і з пробігом сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Сьогодні у нас двадцять восьме березня, холодно, вітер, тому наперед вибачаюсь за звук, трішки мікрофон буде вам шуміти. Ось сніг вночі випав, так би мовити, зима ще не може з нами розпрощатися. Ну, а відносно машинки. Машинка щойно приїхала, в дуже гарному стані, технічно, візуально, без всяких царапин, м'ятин, нічого немає такого по машині. Маємо косметичний підкрас по правій стороні. Відео з товщиноміром надамо на вимогу будь-кому, хто запитається. Тут немає нічого критичного. Товщиноміром фарби там максимум до двохсот пробивається два елементи. Відносно машини вже проговорив. Тут зробимо такий скрін, щоб кожен міг почитати да й зв'язатися з нами. Відео це робимо в прив'язку до оголошення в авторії. Ссылка на яке буде знаходитися в описі під відео. Ну і по машинці. У нас є зимова гума гарна. Дивимося, якого року. Мішелін з гарним протектором. Рік, рік, рік. А рік у нас вісімнадцятий. Безключовий доступ присутній. Ось такий стан сидінь. Елементи не перешивались, є мінімальні такі вм'ятини. Ну, хтось попередній власник експлуатував, напевно, був низького зросту. По салону задирів, царапин немає. Так виглядає ка пе пе. Кермо з блискавом, воно як нове. В автомобілі такий ще присутній запах, як то в автосалоні. Тут маємо бірочки про слідуще Т О у нас має бути на сто сімдесят тисяч в кінці двадцять третього року. Тобто мастило мінялось на сто сорок тисяч. І е, мітка про заміну е, комплекту ГРМ з помпою на сто тридцять сім тисяч. То такий приємний бонус для майбутнього власника автомобіля. Так. Переміщаємося на задній ряд сидінь. Тут у нас все як новеньке. По потолку зауважень нема.
Маємо виїзний фаркоп. Теж річ корисна. Він у нас, зараз покажемо, як він працює. Отак тянемо, він ховається. Оп, сховався. І навпаки. Відтягуємо, він вилазить. Ось є. Так, подвійне дно у нас. Тут комплект, компресор з балончиком до нього, з піною. Плюс аварійний знак, аптечка, крюк. Все, що йшло з заводу, все присутнє. Стан внутрішньої частини ляди достойний. Царапин немає. Ще з правого боку. І пасажирське праве. Два ключі. Перший раз зустрічаю такий чохол цікавий. Напевно, китайський, але приємний, пластмасовий. Так, і по сервісах. Вона вся сервісована у нас. Є голландські ер де вешки, аналог техогляду. Так, дивимося, що у нас коли робилось. Заміни усі є. Так. Так, останній заїзд був на сто тридцять семи тисячах в грудні двадцять другого року. Також, хто захоче сам все перевірити на офіціалі автомобіль, робимо стоп-кадр на ВІН-коді. Ось така машинка. Достойна, гарна, саме основне чесна.